Зробили діагностику, було одне єдине зауваження, це оця кульова опора, ми її вже замінили, як бачите, вона нова, в ній був невеликий люфт. Ну і поки автомобіль без колеса, зручно показати його. Гальма свіжі, без портика, тут Brembo, і диски Brembo, і колодки, тут перфорація, ззаду такі самі. Амортизатори сухі, тут все сухо, все добре. Оці важелі нові, в принципі, це ось видно по сайлентам, причому мінялись не сайлентблоки, а повністю важелі в зборі. Ну і цей, відповідно, так само. З цього боку пильники сухі, амортизатори сухі, гума гарна. Гума у нас 24-й тиждень 23-го року. Підтікань, запотівань немає, все сухо і чисто. Сальник коленвалу не тече. Не знаю, наскільки це видно на камеру, але тут все сухо і все чисто. Зауважень по цьому теж ніяких немає. Тут теж порядок. Тут десь був пошкоджений цей м'який захист, його так на стяжки посадили, свою функцію виконує. Екологія на місці, сажовік працює, не забитий, еластична муфта мінялася. Тут все сухо і все чисто, аналогічно. І ззаду так само. Амортизатори мінялися, стоїть каяба, пружини цілі, труба чиста, екологія працює і функціонує. Задня гума така сама, гума класна, привод працює, ну, в принципі, без зауважень. Якщо захочете, можете це все перевірити ще раз. Все, збираємо.